Ще в грудні минулого року ковельська мережа магазинів фірми «Konica» оголосила умови майбутньої акції. Усі, хто з шістнадцятого грудня старого до першого лютого нового року придбає фотоплівку у магазинах «Konica» по вулиці Степана Бандери, два та Сагайдачного, п'ятнадцять, або у фірмовому салоні «Konica» в Народному домі Просвіта та торговельній секції на третьому поверсі Центрального універмагу міста, зможуть стати учасником розіграшу призів, серед яких двадцять фотоплівок, по десять фотоальбомів та фотоапаратів, три магнітоли та суперприз – кольоровий телевізор. Клієнтів, які побажали спробувати щастя, не забракло. А тому у минулу середу, четвертого лютого, в магазині по вулиці Степана Бандери, два навпроти третьої школи, як то кажуть, ніде було яблуку впасти. І несподіваний зимовий дощ, який не вщухав до вечора, тут ні до чого. На шанувальників фотопродукції з брендом «Konica» в цей день чекала небачена злива призів та несподіванок. До обіцяного раніше безпосередньо в день розіграшу щедрі організатори додали ще масу додаткових призів – фотоальбоми, плівки, фломастери та багато інших дрібничок та приємних подарунків. А виграти їх можна було, скажімо, правильно відповівши на запитання тематичної вікторини, які зачитував ведучий фіналу.
Користуйтеся на здоров'я. Назвали, вже ми знаємо, власне, хто сьогодні нам презентує призи. Це мережа магазинів «Konica». І всю цю мережу ми з вами вже перерахували. Правильно? Правильно. Компанія «Konica» була заснована у якомусь там році. Будь ласка, піднімаєте руки, по черзі кажете, якого року. Дозволяю помилитись на п'ять років.
дев'яносто восьмий.
дев'яносто.
Тематика запитань вікторини пов'язувалась із брендом «Konica». Сьогодні фірмова торговельна мережа магазинів фототоварів з такою назвою у Ковелі пропонує своїм клієнтам надзвичайно широкий арсенал та вишукану якість різноманітних товарів та послуг. Від продажу суперсучасних фотоапаратів до оперативної проявки відзнятої вами плівки, друку фотографій, послуги фотомонтажу, виготовлення візитівок, фотокалендарів тощо. Скориставшись послугами оперативних і суперсучасних цифрових фотостудій, клієнти «Konica» можуть оперативно за десять-п'ятнадцять хвилин отримати фото на документ чи зафіксувати себе для художнього фотознімку. В магазинах «Konica» ви отримаєте фахові консультації продавців і завжди будете задоволені як споживач запропонованих послуг. Сотні ковельчан уже вважають «Konica» своїм брендом, а після фіналу новорічної акції у середу кількість таких збільшилась принаймні на кілька десятків. Кілька десятків тих, хто став переможцем акції, отримав один із анонсованих призів. Цікаво, що організатори фінального шоу заздалегідь потурбувалися про гарний настрій навіть тих переможців, хто не зміг безпосередньо спостерігати за розіграшем. Їх заряджали позитивними емоціями по телефону, який допомагав оперативно донести до адресата радісну звістку про перемогу в акції.
Ви виграли приз, ви виграли дві фотоплівки, ви можете забрати їх в будь-який зручний для вас час, там, де ви ту карточку заповняли.
Скажіть нам дякую. Будь ласка, до побачення.
На сьогодні переважна більшість з розіграних у середу призів уже знайшли своїх нових власників. Але в магазині по вулиці Степана Бандери ще чекають на них десять фотоальбомів від Konica, які призначаються для клієнтів із прізвищами Москвічова, Ковель, вулиця першого грудня, Дричик, село Буцень, Костючик, село Красноволя, Прокопчук, Ковель, вулиця Ватутіна, тридцять п'ять, Римарчук, вулиця Незалежності, двадцять три, Гуска, вулиця Відродження, вісім, Ващук, вулиця Драгоманова, п'ять, Шворак, село Вербка, Петрук, вулиця Крип'якевича, двадцять три, Шворак, село Радошинка. Шестеро щасливців можуть забрати за вказаною адресою свої фотоапарати. Це Кілиба з вулиці Брестської, двадцять два, Лампіка з Турійська, Фальчук, Ковель, вулиця Незалежності, тридцять сім, Гайдай, вулиця Смірнова, двадцять А, Берестюк, вулиця першого травня, Яблонський, вулиця Шевченка, сорок чотири. Ще двоє фотоплівки: Віннічук з Ковеля та Козакевич, Ковель, вулиця Незалежності, тридцять сім. А ось така магнітола чекає на власника з популярним українським прізвищем Кравчук, який проживає по вулиці Тараса Боровця, один. Для головного ж переможця акції від Konica, першокурсниці одного з луцьких вузів і жительки села Білин Ковельського району Ірини Приступи, організатори акції взагалі зробили виняток і власноруч того ж дня доставили суперприз – кольоровий телевізор Ірині додому. Небачений в Білині сервіс ледь не шокував саму переможецю, і від несподіванки дівчина ледве змогла добрати слів, аби висловити свої відчуття.
Які ваші емоції, які ваші враження від цього виграшу?
Не знаю.
А ви вже щось вигравали у подібних акціях?
Ні, то перша акція і все.
Ви виграли найголовніший приз. Ви б сильно розстроїлися, якби вам дісталась, наприклад, е, авто, якась магнітола або м, е, фотоапарат? Ви все одно б раділи цьому?
Фото на згадку – останній мажорний акорд акції. Акція, яка подарувала її переможцям емоції радості та виграні призи, а ковельським популяризаторам бренду «Konica» нових постійних клієнтів та покупців, яких завжди раді бачити у фірмових магазинах торгової мережі «Konica» у Ковелі.